Вони готувалися до гри два місяці, провели низку спарингів та тренувань. Кубок Євро ЖЛ дві тисячі дванадцять став для членів колективу Житомирської кондитерської фабрики стимулом для заняття спортом. Адже, за словами гравців, змагання дозволяють відволіктися від щоденної рутини і підтримувати здоровий спосіб життя.
Руководство, которое вкладывает не только в производство, но и в отдых, и активные занятия спортом, и физкультурой. То есть пропагандирует здоровый образ жизни. То есть ребята, которые выступали в нашей команде, это ребята не только админаппарата, это и грузчики, и электрики, и коллектив предприятия, который действительно болел не только за производство, но и переживает за спортивные результаты предприятия.
Такі спортивні змагання проводять другий рік поспіль. Цьогоріч суперницею команди ЖЕЛ стала команда «Ренесанс Кепітал Інвест». Гра захоплювала і гравців, і вболівальників своєю видовищністю. Перемогу ж здобули працівники кондитерської фабрики з рахунком чотири два. Такий успіх футболісти пояснюють бажанням відстояти честь свого колективу. А керівництво, в свою чергу, наголошує, що подібні заходи допомагають розвиватися компанії та згуртовувати колектив.
Спортивное мероприятие это э, позволяет сплотить команду общую, позволяет э, добиться лучших результатов в создании команды единомышленников. Не только трудом, но и активным отдыхом, спортом укрепляется наша ком- компания.
Спільну порцію адреналіну, радості та святкового настрою під час футбольного турніру отримали всі – від організаторів до вболівальників. Останні мали змогу взяти участь у розіграші призів від кондитерської фабрики ЖЕЛ. Суперприз – велосипед.
Мы стали главными победителями суперприза велосипеда. Моя дочка выиграла, и я ее поздравляю.
Наразі гравці команди ЖЕЛ планують вдосконалюватися у футбольній техніці та брати участь у районних футбольних змаганнях.